Вітаю вас, малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення. А давайте ми з вами привітаємось спочатку. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, поплескайте в долоньки, хай тупають ніжки, потупайте ніжками, працюють голівки, похитайте голівками. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я й добра я! Малята, а до нас, гляньте, будь ласка, до нас надійшов лист. О, а цей лист нам приніс дуже цікаві завдання. Ось у нас перше завдання, яке називається «Один багато». Погляньте, будь ласка, на малюночок. Як ми можемо сказати, коли в однині в нас що? Ніс, а коли багато, то що? Носи, молодці. Далі погляньте. Нога, а коли багато, то що? Ноги, молодці, малята. Наступне. Рука, а коли багато – руки. Добре, розкажіть, навіщо вони нам? Так, добре, в нас наступне з вами завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Нам тут потрібно з вами закінчити речення, тож слухайте дуже-дуже уважно. Очима ми що робимо? Так, правильно, ми дивимося. Носом ми що робимо? Дихаємо, молодці. Зубами ми що робимо? Жуємо, кусаємо, молодці. Руками ми що робимо? Так, ми працюємо. Вухами що ми робимо? Так, ми дуже-дуже уважно слухаємо, прислуховуємося. Губами що ми робимо? Плямкаємо. А язиком що ми робимо? Цокаємо. Молодці, малятка. А ось тепер послухайте дуже уважно загадку і відгадайте, про що йдеться в цій загадці. Хоч у нас їх лише дві, малюків-трудівників. Кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Що це, малята? Так, молодці, це руки, звісно. А зараз погляньте на малюночок і скажіть, будь ласка, навіщо потрібні людині руки? Навіщо, малята? Погляньте. Так, молодці, ми дійшли з вами висновку, що руки потрібні для чого нам? Для праці, так. А як ви розумієте прислів'я «роботящі руки гори звернуть»?
Так, добре. Молодці. А ось я вам зараз пропоную послухати промовляночку. І послухайте і скажете мені, який звук там повторюється. Слухайте уважно, добре? На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Який ви звук почули? Який тут звук повторюється? Так, молодці, звук Ч. А тепер давайте ми з вами придумаємо слова, які починаються зі звука Ч. Які? Човен, чорний, чашка. Так, молодці, добре. А в нас з вами наступне завдання, тож погляньте уважно. Як треба дбати про свої руки. Погляньте, що треба робити, малята? Треба мити руки з чим? З милом. Та не забувати обрізати що ще? Нігті, молодці, так. А тепер давайте переглянемо правила безпечної поведінки. Погляньте, не можна чіпати руками пігулки, не можна брати до рук ножиці, не можна брати гарячу праску до рук, так? Не можна, малята, брати що? Молоток, не можна сірники брати до рук, не можна брати гарячий чайник, гострий ніж, цвяхи, голки. Добре, згадали? Молодці, малята. А тепер я вам пропоную зробити невеличку пальчикову гімнастику, щоб ви трішечки відпочили. А пальчикова гімнастика в нас називається кроки. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Ну що ж, давайте ще раз зробимо. Виконуйте, будь ласка, вправи пальчиками, так як на малюночку зображено. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я направо, ти наліво, а тепер відпочивай. Молодці, малята. І в нас з вами останнє завдання залишилось, яке називається «Будь уважним». Погляньте на малюночок. Ти, малюче, ним не ріж, це дуже гострий, що? Ніж, молодці. Не чіпай мене, будь ласка, просила Петю, що?
Праска, вірно. Дерев'яні палички, в них сірчані головки. Це що, малятка? Так, це сірники. Ну що, а тепер, малята, скажіть мені, будь ласка, що ви дізналися на занятті? Так. Як ви тепер будете берегти руки? Добре. Ну що ж, малята, я з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. До побачення.